Аби Бог дав, обі щасливо років впрощати. Я би так це не самі усі б'яні до мене. Най чоловік випітався. Я п'ять. Ви а а відказувати, я там ще стітра, а без пусто ні стояв, я граю, а ті в день зараз. Ні, Віталій, пойтися там, перетичись. Та трошки, трошки, та не кажу все всього. Хіба що трошки не бачить? Вуйку, вуйку, вуйку. Але ні, я розумію все. Але, треба, дочекатися. треба дочекатися. Треба дочекатися, хопа. Дві секунділи бачаюсь, я у скрепку граю. За хто теж скоріше чи судімає? А, а мені що зробити? Якщо... Ану нам щось про Одесу заграйте, про Одесу. Да. О, Як це виході, Одес. що про мене на першу по що я скоріше в Горівці, пізніше в Одесі. Але дивіться, ich. на мене і співайте про Одесу. Таможнік, прийшов нас. Таможник, налогова. Ну, налогова. Я з щиро вибачаю, бо я з'їсанова, то у вас кажуть, що таможник. У нас податкова. Це говорят будеш, уроку, урокуйки, дівки хороші. Ну, це і податків чи веце дівати любві гроші. Я не сподівався, та й собі подумав, ну мені б не попався. Ви що... Тому... про сьомий кілометр нам скажіть. Тоси... дві секунди, людя, про сі зачекають подметри, то ви робите у податківцю самим кілометром. <laughs> Я лиш просто запитав все тут душею сміло, бо на самим кілометри там продають тіло. Цей <гум> сиділи в очі. Каже, у мене є своє дома, та гося не хочу. Заспіваю, друже, нам не трудно. Ті б сказав, що податків усі дають за дурно. <гум> Надо было все равно платить. Эти <риклад> уперки одесетки, девчонки, Каже, а мы их подавки, все равно дать их хорошие. Ну, дайте хорошие. Он на ходу. він на ходу. А про покрову, что-то про покрову. Ну, слухай. Покрала? Дві секунді, та й співанка друга вже готова. Я серо вибачаю, то це що покрала. Покрала покрава. А відколи не знає. Пократи, що нічого. не урок, з того боку і на покрава. Я сидів, яке зверх, і так знизу готова. А, а, не робиться губо, тут це ж не мінітурня, а. а це ваша товаришка, ваша молодиця це сосрайго. <рістична> <рістична> ну, Канешне. Я вас всі сестри, да? Сестра, сестра, жінка. Це жіноча й порода, правильно? Ну, нікуди alas. Це мій мічин... чоловік. Зато брат він. Я вас всі сестри. <рістична> всі сестри на території, да? Що маєть? А тепер налогову. Має кільце всі сестри, да? Годину там був брат, а купний чоловік. Барус Алибайса. <рістична> <рістична> Завтра <рістична> в, ін в інтернеті. <рістична>

Легку дяньки вам за кешку, то втягай і шею. Податково носить. Податково тоненький носить. Так, а ну ми... Залиш бізнесмен. Ну покажи, покажи налогово, покажи. Я теж одеш із вчора тут у суботу. Так по ланці ветко брати, але ж на роботу. Ха-ха-ха-ха. Сі, мої друже, це одне трас запусту заразу лишав податкову устрою, хотів то ще й зразу. Це є такий капітана вже. Співаночки по порядку йдуть, незабаром, а де Бог дав по рукові не став генералом. Добре, дякую. Дякую. Нема такого солдата, що не хоче стати. Майте в увазі на цю думку і на Дмитра Гуцула. Але просіть не одна, де під генералом була. Я не знаю, котрим там ляше, дальше, котрим дальше вище м'якше. За любу охоту, але без не забудьте цю роботу. Там щось закусити. А про баруса? Щось таке про барус. Про барус. Про баруса. Про баруса. Барус. Він дуже любить, а не Барус. Або оцей білий футболці. Так, так, про нього. Барус. Так, да, Барус. Кличка Барус, звати Петро. Дуже анігдація багата. Віталій, поверни нормально. Я все нормально телефон. Він нашій місний, але працює в Одесі. Чого ти? Віталій Кристофович. Є Дмитреку де Петреку, у нас такий хороший. У ти у одясу зароб'єть вже поїхав гроші. Я до ряда на сафтури в душі зохоті. Що ти робиш у Одясі, наш анекдот? я все ще вибачаю, й ті друзі хороші. Сейчас нігані дати, я там краду гроші. грошіра! Петро, Петро Барус, барус! Зачекайте, чого серце у вас переживає, я не зразу йшов до вас барус не Давай, давай. Водія силиш петреху, ну ні годі, я лишити тут, Бо ми лише тут і з петром беремо до справи, якщо чесно, то це майка з якої держави? Кажуть, мені за нік дотом саме яси просиш. Як не знаєш, байка, то що таке носиш. Ой, дівчата, молод'яці, простір на гусуна. Болі діття, що жодному газочка не було. В такі боці грав в густо, а це звезло на дід уже діли цю Дай сказать, про інтернет кину. Як це, блять, все буде. Лежи не уроку, сягу <му> була, <му> бо є к нам усяго.

Я з одного дня. Я не голодна! Є, де у мене, то то було, що тівче та мають. Є де поклав на дорозі, не хватит. Є де у мене, то то було, що є в холоді. Я би носив повпазуся, як вологуде. І вчено ложається, начну друга, Кілько ночі подрапнуло у кого. А як і похоло тераполі, що там було? Як там було, що з я і шото було школи. Що мені карапанку поклав що я знаю. шото? Моє дівчинно дівчина хотіла, щоб боя фартуся над голі. Діва, я а це запала. Nie, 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 nie da się dać kuszu, nie delikatowa. Nie zapuść na tej wreszcie nadatki, ja znam. Żenka,